Вітаю всіх, хто нас зараз дивиться. Це проєкт «Ну що там у вас?». Мене звуть Олександр Іващенко. В рамках цього проєкту ми спілкуємося з колегами з різних регіонів України, слухаємо та дізнаємося про те, як живуть українці під час війни. З нами на зв'язку Рівне. Вітаю, колеги. Тема сьогоднішнього ефіру – технічна допомога області, адже через низку обстрілів ми маємо проблеми з інтернетом та зв'язком. А не втрачати зв'язок нам допомагають благодійники. Вже дванадцять комплектів телекомунікаційного обладнання Starlink передано в громади Черкаського району. Ними також облаштовують пункти незламності. Додам, що для Черкащини всього придбано тридцять сім комплектів такого телекомунікаційного обладнання. А як у вас?
Внаслідок ворожих обстрілів об'єктів енергетичної інфраструктури часто в областях України зникає не лише електрика, а й зв'язок та інтернет. Допомогти перечекати критичні моменти можуть пункти незламності. І якщо генератори забезпечать тепло та електрику, то зі зв'язком ситуація дещо інша. Доступ до інтернету налагоджують, зокрема, за допомогою супутникових систем Starlink. Раніше такі станції отримала рівненська екстренка, а нещодавно тридцять п'ять комплектів супутникового обладнання Starlink надав Інститут телекомунікацій з Варшави. Призначені вони для пунктів незламності. Надали їх у тимчасове безоплатне користування, повідомили у Рівненській військовій адміністрації.
Ми також поцікавилися у читачів нашого телеграм-каналу, чи мають вони доступ до безперебійного інтернету, і маємо такі результати. Так, подбав, подбала за це заздалегідь шість відсотків. Ні, ходжу в пункти незламності одинадцять відсотків. І рятує мобільний інтернет вісімдесят три відсотки. Як бачимо, в Черкасах переважно рятуються мобільним інтернетом. Також для того, щоб мати е, зв'язок гідної якості, ходять в пункти незламності. А як у вас?
Ми поцікавились у підписників нашого телеграм-каналу, чи мають вони доступ до безперебійного інтернету. Результати наразі такі. одинадцять відсотків так, подбав про це заздалегідь. вісім відсотків кажуть ні, але ходжу у пункти незламності. вісімдесят два відсотки рятує мобільний інтернет.
Ось такі справи. Сподіваємося, що ситуація з зв'язком лише буде, буде лише покращуватися, незважаючи на війну. Дякую всім благодійникам, дякуємо колегам та глядачам, що дивилися нас. Щасти вам, до нових зустрічей.